З початком весни зростає активність кліщів. Про їх небезпеку для людини дізнавалися в Ямпільському відділенні відокремленого структурного підрозділу Могилів-Подільського районного відділу Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. В інтерв'ю із завідувачем відділення Олегом Антосієвим говорили про хворобу Лайма. Доброго дня!
Доброго дня.
Наскільки актуальною є проблема з небезпекою кліщів для людей?
На сьогоднішній день, аналізуючи ситуацію з минулих років, на сьогоднішній день я хочу сказати, що ця проблема є надзвичайно актуальною. Раніше, як от, наприклад, років десять, що хочу сказати, що кліщі, укус кліща може призвести до хвороби, називається ця хвороба бореліоз або хвороба Лайма. В минулих роках, років десять назад, це були поодинокі випадки в нас в області захворювання людей. Цього минулий рік уже це вже було триста дев'яносто п'ять випадків захворювання на хворобу Лайма у Вінницькій області, в тому числі Могилів-Подільський район це було двадцять вісім випадків, і у нас був також один випадок захворювання на вказану хворобу. Тому я вважаю, що зараз це актуально і є, можна про це поговорити.
Що потрібно знати людям, як кліщ оцю отруту виділяє і що треба робити?
Що треба робити? Найперше, що при відвідуванні лісів, там, при відпочинку на природі потрібно обов'язково оглядати тіло, самому оглядати, і якщо є такі місця, що ну, сам, самому нема можливості оглянути, щоб хтось допоміг оглянути тіло, щоб е, на випадок наявності кліща. Що, що хочу сказати, що е, при виявленні кліща, який, ну, при виявленні кліща на протязі двадцяти чотирьох годин захворіти, це дуже малий відсоток людей захворює. Якщо вже більше, ніж двадцять чотири години кліщ перебуває на тілі, то тим більший відсоток захворювань людей. Тому потрібно дивитися за цим і звертати увагу.
Які симптоми?
Значить, симптоми можуть бути, це настільки Хвороба, ну як правильно сказати, з, з дуже великий різновид симптомів у цієї, цієї хвороби. Тому е, діагностувати її надзвичайно важко. Тому що, тому, е, тому що симптоми можуть бути як і зі сторони, симптоми захворювання зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони суглобів, зі сторони нервової системи. Основним таким класичним проявом хвороби в найперші дні це еритема, почервоніння на місці укусу кліща. І вона має такий вигляд, як по типу мішені, з такими кільцями. Але це не завжди так. Може бути, є такі випадки, коли еритеми нема. Це приблизно відсотків двадцять п'ять, навіть до тридцяти відсотків може не бути еритеми. Тому люди не завжди звертають увагу на укус кліща, і тоді дуже важко поставити діагноз, тож, тому що симптоми далі, в подальшому в кого, в когось може бути на стадії еритеми і закінчиться захворювання. В когось може її не бути і перейти далі в слідуючу стадію захворювання. Тому е, дуже важко. Є такі випадки, коли е, люди, ну правда, це не у нас, люди лікувалися по вісім років і не знали, що в них є хвороба Лайма. Лікували і суглоби, лікували і серцево-судинну систему. Деякі, от навіть з зірок є, ну, закордонних, теж був такий випадок, коли навіть людина залишила свою кар'єру і не могла, не, ніхто не міг поставити діагноз хвороби Лайма. Залишила кар'єру, аж через вісім років поставили діагноз, от це хвороба Лайма. А до того дуже було дороговартісне і таке лікування. Так що тут з цим є проблеми.
Вона стрімко розвивається, чи от вісім років може бути людина жити?
Може, може вісім років. Летальність, ну, невисока, зовсім невисока летальність, але діло в тому, що от може бути, переход, коли переходив в хронічну, захворювання переходить в хронічну стадію, то тоді вже тоді важко буде поставити її. Але люди живуть, але це, ну, не життя, коли ти лікуєшся, а, а лікувати діагноз правильно поставити не можна.
Які ще ускладнення дає ця хвороба?
Різноманітні ускладнення. От так, наприклад, я кажу, як зі сторони кістково-м'язової системи це можуть бути Артрити різні, от зі сторони нервової системи це втрата пам'яті навіть може бути. От людина може елементарно забувати деякі слова і ніколи не подумати, що це в неї могла бути, що людина хворіє хворобою Лайма. Будуть звертати на невропатологи, будуть звертати на це, але ніяк не інфекціоністи, які, до яких треба звернутися і поставити це. Може бути параліч м'язів лиця. Дуже найчастіше ще бувають от такі поколювання в пальцях рук, в пальцях ніг. І часто буває, от ще раніше, коли ця хвороба тільки появлялася, думали, що ну, людина придумує, як це може бути так, от такий набір симптомів різноманітних з різних, з різних і від кістково-м'язова система, і нервова, і так далі, що можуть бути такі симптоми різні. От думали, що от можемо.
Як вона діагностується?
Діагностується лабораторно. Наша лабораторія Державної, Державна установа Вінницький обласний центр профілактики хвороб, у нас лабораторія діагностує. Є багато приватних лабораторій, яка, це, яка там проблемна.
Це якась паличка чи бактерія?
Ні, це бактерія. Це бактерія, так. Да. Бактерія і лікується теж антибактеріальна терапія при, приміняється так цей.
От перша медична допомога, коли людина виявила на собі кліщ, його треба витягувати самому чи треба звертатись в лікарню?
Е, кліщ, я як попередньо казав, треба видалити після того, як людина відвідала, там, була на відпочинку десь на, на природі. Потрібно видаляти, самому видалити цей кліщ, але не, не, не потрібно його заливати, є народні методи, там олією заливати, там, чи спіртом, чи водою. Його пінцетом легенько розхитувати і прокручувати, і так його виділити, потім продезінфікувати місце. І, звичайно, коли є, побач, коли вже можуть з'явитися почервоніння, то йти обов'язково звернутися до лікаря. Обов'язково звернутися, тому що я як наголошую, що симптоми можуть бути різні. І часто, коли звертаються до лікаря з ускладненнями, ніхто не говорить, що був випадок укусу кліща. От тому дуже тяжко діагностувати, просто люди не звертають на це уваги, а симптоми можуть розвинутися і не через неділю-дві, а можуть і через декілька місяців розвинутися.
Тобто вона вже про кліща забула, а через...
Да, про кліща забула, а тоді е, звертаються до лікаря з скаргами зі сторони кісткової чи нервової системи. От такі Тому, тому так може.
Коли період весняний багато тварин підхоплюють кліщів і вони теж хворіють, якщо вчасно кліща не виявити. Небезпека для людини є, коли
Ні, при контакті тварини і людини без небезпеки, без, це, це, це безпечно. Так що тут...
тобто цими тваринними хворобами не можна заразити?
Ні, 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 не, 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 да, хворобою Лайма не, не, неможливо захворіти. Е, да, ще що хочу сказати про нашу територію. Е, в, в нас є зараз е, дві зони, це Клембівка і Буша, де вони відносяться до, до зон, які не, є небезпечні для по, по хворобі Лайма, внесені це в реєстр.
А як, да, а як вони визначаються, ці зони?
Ці зони визначаються, просто були там виявлені, в Буші у нас був виявлений, був, була виявлений цей бореліоз. От віти людина гуляла десь там в лісопосадці чи де там, і вкусив кліщ, і там людина захворіла. Ця зона вже вноситься в, в таку зону, яка є небезпечною по, чи несприятливою по захворюванню на бореліоз.
Це якщо були випадки, але теоретично то всі зони у нас, ну да, вся територія з кліщами.
Були випадки. Да, з кліщами, але може бути кліщ не перенести, не, не, не інфікувати людину, тому що переноситься від тварини. Від тварини це савці, там навіть, от, навіть від птахів може бути кліщ переносити. От якраз в тій території можуть тварини не хворіти і так, так кліщ не, не перенесе. Но у нас є такі випадки, і ці дві зони у нас поки що так вони вважаються. Тому що, тому я прошу, хто де з цих регіонів, з цих сіл, то бути обережнішим і дивитися, звертати увагу на покуси кліщів.
То самі по собі кліщі, вони теж розрізняються в носіях цієї хвороби?
Ні.
Ні? Вони всі є е, збудниками.
Да, да, да. Є, збу-, є переносчиками, переносчиками, а не збудниками.
Переносять.
Е, є багато випадків у нас, що в, ну, люди говорять, що, ну це можуть говорити, що кліщі не кусали, нема, не, не було такого в, е, вона, не, не вона, ну, не, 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 не було покусів кліща, але потім людина хворіла, що не, непонятно, що то, хто, хто, яка кров, кровососуща комаха вкусила.
То якщо укусив кліщ, то потрібно видалити.
Видалити, видалити.
До лікаря ми звертаємося чи ні?
При появах симптомів обов'язково звернутися до лікаря. При почервонінні, коли є ну, прояви почервоніння в цьому в місці укусу кліща, то обов'язково звернутися. Бо потім вже далі може бути ще такі симптоми, як хронічна втомлюваність, от таке підвищення температури, може, то обов'язково потрібно звертатися до, до лікаря.
Завжди запобігти легше, чим лікувати. Так?
Так.
От ваші поради такі елементарні щодо одягу, як уберегтися.
Ну, основною порадою це я говорив, після відвідання лісопаркових таких зон, після відпочинку на природі обов'язково оглядати тіло на наявність кліща. Е, також користуватися одягом бажано таким, щоб він прилягав до тіла, бажано, щоб був світлих тонів, щоб було краще видно на, на ньому кліща. Після того знімати одяг, обдивлятися хорошо, тому що кліщ може не, укусу може не бути, але він може бути десь на одягу, а потім е, це. І, звичайно, користуватися репелентами, які там відлякують кліщ, кліщі.
Які це?
Ну, всі любі засоби, які, які відлякують комах, от так само комарі, кліщі, от любі, от, оприскуватися цими.
Якомога більше закривати ділянки тіла, так?
Да, за, закривати ділянки тіла обов'язково і от.
Береженого Бог береже.
Да, береженого Бог береже. І обов'язково, що хочу сказати, звертатися за допомогою до лікарів в таких випадках. Тому що е, набагато легше про, е, не допустити хворобу, чим потім лікуватися.
Дякую вам, дякую за роз'яснення.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.